Як ти гадаєш, куди це йде маленький ведмедик? Один, без мами. Не знаю.
Тра-ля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 . Тра-ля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 . На-на-на-на-на. На-на. Та-та-там, та-та-там, ти-та-ти-та-там.
Добрий день, дідусю їжаче.
О, добрий день, маленький ведмедику. Ти куди йдеш? Сам один?
По квіти.
О.
Сьогодні в моєї мами день народження, і я вирішив подарувати їй квіти. Вони ростуть там, за річкою.
А ти не боїшся?
Ні, не боюсь. Тра-ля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 . Тра-ля.
Іди, іди. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Тра-ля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 .
Ой, ой, ой.
Ти кого злякався?
Я не злякався, я спіткнувся.
А куди ти йдеш? Сам один?
По квіти, це по той бік річки.
По той бік річки? А ти не боїшся його?
А кого мені боятися?
Того, хто живе в річці.
Того, що живе в річці? Не боюсь. Тра-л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 а. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Тра-ля-ля-ля-ля-ля. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ой, ой. Ти знову спіткнувся.
Ні, я злякався того, що живе в річці.
А
Я тепер не можу перейти на той бік.
ти візьми велику палицю, повернись і покажи йому, що в тебе є велика палиця.
Ну, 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 що з тобою, маленький ведмедику?
Я злякався того, що в річці живе.
Ну, годі, годі, чого ж ти плачеш?
Мені так хотілося подарувати мамі квіти. Ой. А тепер я не знаю, як перейти на той бік.
А я знаю як. Ти піди і усміхнись тому, хто живе в річці. Просто усміхнись і все.
Ти гадаєш, що цього досить?
Так, я певен.
Ура! Тепер він буде зі мною товаришувати. <laughs> Тепер я прийду на той бік. Тра-ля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 . Тра-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля.
О, твоя мама, мабуть, ніколи не мала таких гарних квітів. Вона зрадіє.
Я тепер коли завгодно можу ходити на той бік річки, сам один.
Ну,
Я більше не боюсь того, що живе в річці.
я знаю.
А він зовсім не страшний, той, що живе в річці.
Я знаю.
Кажи мені, хто живе в річці?
<laughs>
Ну, добре, я спитаю мами.